Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас черговий прямий ефір в рубриці «Час вивчення Божого Слова». І з вами я, її ведучий. Цю передачу я започаткував більше року тому, і раз в неділю, подекуди і два рази в неділю виходжу на платформі Facebook. Згодом архівуємо нашим служінням на сторінці в Ютубі, церковній сторінці. Ці проповіді, я вірю, що вони будуть на збудування тим, хто хоче духовно зростати. Якщо ви е, маєте аналітичний розум, вам цікаво досліджувати Боже Слово, то ви можете запасатися терпінням на ці півгодини, достати священне писання, достати ручку і досліджувати разом зі мною Біблію. Ми торкаємося різних тем, деко, подекуди досить популярних, а подекуди зовсім, зовсім не популярних, не, скажімо так, не приваблюючих, як, як скажімо, не раз цей світ використовував різного роду технології, щоб привабити якоюсь, якоюсь конкретною ідеєю, яка, як рибу на гачок, може впіймати більшу частину людей. Ось, але як би то не було, священне писання, воно одне, воно дане нам Богом, і його поміняти неможливо. І те, що слово нам відкриває приємне чи неприємне, ми повинні про це дізнатися, дослідити це, більше того, прийняти Божу ідею, його волю і жити в відповідності до Божих планів, слава Богу. Добре, от сьогодні я буду говорити ніби про ті речі, які, як назва, досить привабливі. Так? Ось я назвав цей ефір «Бог бажає нас бачити процвітаючими». І це правда. Я думаю, що кожен християнин погодиться з цим висловом. Але що таке процвітання в розумінні Бога? В цьому світі так багато страждань, так багато біди, горя. І коли ми говоримо про процвітання, ми можемо бути досить однобокими, тому що цей світ процвітання вкладує нам лише з матеріальної точки зору, лише те, що може блищати, те і можна охарактеризувати як процвітання. І, на жаль, багато людей процвітання вимірюють саме в категорії, наскільки багато в тебе грошей, да, в категорії матеріальних речей. Ось, і це величезна проблема, як на мене. Ось, я думаю, що справжнє процвітання, воно ніколи, от я повторюсь, воно ніколи не, не будується на матеріалізмі. Воно не будується на матеріальних речах. Матеріальні речі – це те, що може зробити навпаки людину бідну. Ми бачимо бідною, ми бачимо післання семи церквам, одному з ангелу, ангелу церков, які були, яким було послано це післання, Сказано, ти багатий і збагатів, і думаєш, що ти маєш все, і що ти процвітаєш, або е, ти сильно багатий в цьому світі, але ти не розумієш, що ти нагий, голий, так, і бідний. Ніяк краще не скажеш про те, що люди у світі вважають процвітання. Так, я можу погодитись з тим, що процвітання, воно е, має е, також відтінок е, фінансового добробуту. Ми бачимо в Євангелії від Івана, десятому розділі, десятому вірші, слова Христа, які е, характеризують одну з його цілей, або е, показують, більш точніше скажу, е, на те, для чого він прийшов. І він сам каже, я прийшов для того, щоб ви мали життя і по достатком, щоб мали, щоб ви мали жизнь з ізбитком або з надлишком <clears throat> життя більше, ніж достатньо. І це говорить нам про що? Про те, що Господь хоче, щоб ми в матеріальному світі не були нужденними. Бо, знову-таки, просліджуємо в псалмах також дуже важливі істини, в яких сказано, що праведник або Божа людина, вона ніколи не буде ходити з протягнутою рукою, просити хліба чи одяг. Чому? Тому що Господь буде піклуватися, Господь буде турбуватися про те, щоб, щоб е, все, в чому ви маєте потребу, е, було у вас вдома, щоб хліб був на столах, щоб одяг був у вас, щоб всі речі, які потрібні для життя, вони були від нього. І це дуже важливо, брати та сестри. Я також хотів би нагадати, що е, цей світ більше, ніж церква взагалом, е, висвітлює тему е, процвітання. В якому змісті? Тобто світ гониться за чим? За матеріалізмом. І церква, вона не повинна гнатися за матеріалізмом. Вона повинна розуміти, що матеріальні речі або матеріальний світ, все багатство, воно ніколи не було і не повинно бути для християнина самоціллю. По якій причині? По одній простій причині. Все матеріальне повинно служити Божим цілям. Якщо матеріальне є як самоціль, то це вже вихід з Божого погляду на справжнє біблійне процвітання, біблійну категорію виміру нашого успіху. Ось. Але слава, багатство і життя буде кожному, хто в послуху шанує Бога. Це він сказав в книзі притч. Це його ідея благословити кожного, хто, хто хоче виконувати його волю, хто прагне слідувати за ним. І скажу вам більше, брати та сестри, чому Бог хоче, щоб ми мали ментальність людей, які не залежать від якоїсь світської структури, яка може стати гарантом нашого фінансового забезпечення, щоб ми не, не мали такої приземленості в питанні е, перебування на землі. Наш дім на небі, а не на землі. І це говорить нам лише про те, що на землі можуть бути багато непередбачуваних речей, які, по ідеї, виб'ють з колії нормального життя будь-яку людину, тільки не християнина. Оце і є процвітання. І от таке процвітання хоче бачити Господь в наших життях, щоб ми з вами мали стабільність, в першу чергу, духовну, душевну, оцю внутрішню гармонію, незалежно від того, що навколо нас, щоб ми могли чути його в часи випробувань і в часи, е, часи радости і е, відносного спокою. Тому що повного спокою на землі не буде, е, тому що на ній є диявол, який завжди створює неспокій, проблеми і різного роду біди. Тому, послухайте, дуже уважно е, зверніть своє серце до того, що я зараз кажу. Якщо ви хочете мати е, матеріальний добробут, то вам потрібно зважити своє серце. Зважте своє серце, щоб ви, от як написано, судіть себе самі, щоб ви не були засуджені світом. Тобто, щоб ви не знайшлися занадто легеньким, коли цар Навуходоносор був зважений, так? І він знайдений був легенький. І я вам скажу так, Валтасар, я перепрошую, і Навуходоносор також був зважений свого часу. Але, ну, зараз я вам скажу так. Кожен з нас може бути зважений. Всі наші мотиви, всі наші цінності, всі наші погляди, вони так чи інакше, вони будуть зважені. І все, що ми робимо на користь Божого Царства, Бога, робить нас утвердженими і сприяє справжньому процвітанню. І Бог хоче бачити нас саме в такому процвітанні, саме в такому розумінні процвітання. І коли християнам говориш про процвітання, яке може бути, незважаючи на те, як ти себе почуваєш в фінансовому стані, плані, як ти себе почуваєш в соціальному, апостол Павло був свого роду ізгоєм. Апостол Павло був гонимий елітою того часу, релігійною елітою. Тобто, і ми можемо сказати, що він був не процвітаючий? Та ні, він був процвітаючий. І він не, не вважав своє процвітання в наявності якихось матеріальних благ. Так, він був не бідною людиною, так, йому давали е, пожертвування як підтримку його місії, він мусив за щось жити. Коли не було, він працював своїми руками. Тобто він мав ментальність людини, яка забезпечена Богом і яка живе не на землі, а на небесах. Бо життя наше не на землі, а на небесах. І той, хто тут е, має лише е, ідею уповати на Христа в земному житті, то така людина є найнещасною. Найнещасніша людина, яка тільки тут бачить від Христа е, вигоду і допомогу, тобто хоче збагатити матеріальні е, цінності е, і багатства в своєму житті навколо себе. Це величезна проблема будь-якої людини, не тільки християнина. Тому що <clears throat> золото і багатство, яке ви збирали, воно буде свідчити проти вас. Хтось скаже, ти ж ніби про процвітання говориш. Так, саме про процвітання. Тому що процвітання в біблійному змісті, воно, воно не вимірюється саме такими категоріями, як його вимірюють журналами Forbes. Ви розумієте, що люди успішні у світі, тому що вони, можливо, працьовиті, можливо, розумні, можливо, десь мають свою вдачу. Ось, можливо, вони е, злодії або нахабні, ну, тобто, в великій мірі в світі так і є. Вони здобувають все, що здобувають, хтось кров'ю, хтось е, обманом, підлістю. І все це буде свідчити проти них, проти цих людей. Багатство нечестивих, воно буде збережене для праведних, для, те, для тих людей, які дбають про Божі плани, Божу місію. І зараз я вірю, брати та сестри, немає нічого на цій землі, що повинно затьмити славу великого Бога. В матеріальному світі маю на увазі. Ми повинні легко відмовитись від всього, що є на цій землі як матеріальна цінність, коли це йде всупереч вічним цінностям нашого Бога, всупереч його стандартам святості, чистоти, мудрості. Оце є процвітання. До такого процвітання ми прагнемо і такими людьми хоче бачити нас Бог. Цілісними людьми. Людьми, які будуть мати стандарти вищого гатунку, вищого формату. Послухайте, недавно у нас в церкві проповідав брат Геворг на тему е, процвітання, ну, справжнього біблійного процвітання. Він говорив, що процвітання, воно в першу чергу, мені дуже сподобалася думка, це внутрішній стан, це святість всередині тебе, це прагнення до святості, до тих цінностей, які дорогі Богові. І тоді, да, така людина, вона вже зрозуміла шлях справжнього біблійного процвітання. Якщо цього немає, то це грошолюбство. Але коли ми годимось за грошима, то вони можуть зробити крила і полетіти від нас. Так каже е, мудрий Соломон.
Але людина, яка знає свого Бога, любить Його, не боїться погроз цього світу, не боїться втратити щось в цьому світі. Це говорить лише про те, що ця людина розвита в своєму внутрішньому чоловікові, розуміє цінності, які важливі для Бога, має контакт з Богом на постійній основі. Людина, яка має цей контакт, вона до земного не прив'язана так, як людина, яка не має цього контакту. І тому хтось, якщо втрачає матеріальне, йому важко. Але людина Божа, якщо ну, втрачає десь по якійсь причині щось на цій землі, вона не сильно впадає у відчай. Чому? Тому що є обітниця забезпечення від Бога на цій землі. І ти знаєш, що твоє забезпечення, воно не залежить від, ну, тобто це не є головне від достатку твого майна. Бо життя людини не залежить від цього. Що з того, що ти здобув весь світ, але душі свої е, занапастив, Ісус Христос сказав. Він відразу провіряв на наявність правильної життєвої позиції кожного, хто приходить до нього. Юнака, хоча б багато юнака, який виконав все. А Христос каже, йди, роздай все бідним і слідуй за мною. Ви розумієте, юнак засмутився, відійшов. Чому? Тому що він був приліплений саме до земного багатства. А Христос обернувся учням і каже, коли вони у нього запитали, а хто може спастися, Господи? Він каже, це неможливо людям, можливо Богу. Тобто є Божий шлях і спасіння від Бога, а не від людей. Не потрібно уповати на щось земне, на щось е, те, що має цінність тільки на землі. Якщо Господь тобі каже робити щось, роби. Це сприятиме насправді примноженню тут, на землі, в відповідний період часу, навіть якщо не тобі, то твоїм нащадкам. Тому що благословення Господнє, воно передається також. І е, також воно на небесах е, складає тобі скарби вічної ваги, скарби, які е, насправді ми ще не до кінця оцінили їхню е, цінність і е, є російське слово прелість або е, прикрасу цих, цих е, Божих обітниць, які е, нам явлені як нагорода за вірність. Ось. І все краще, що нас чекає попереду, ми довіряємо Богу, що Він подбає. Тому що Христос сказав, що Він йде до Отця, щоб приготувати нам домівку, тобто щось хороше там, всім, хто слідує за ним, хто тут вірний йому. І тому вірність Богу, вона вигідна. Вона вигідна. Ми бачимо в Тимофія обітницю справжнього успіху. Щоб був ти, щоб твій успіх, Павло каже Тимофію, щоб я молюся, щоб твій успіх був очевидний для всіх. І живи благочестиво. І він його навчає в цьому післанні, щоб Тимофій, молодий служитель, він був зірцем благочестя. І він каже, що благочестя має нагороду в житті нинішньому і в віці грядущому. І якщо ми це усвідомлюємо, то е, жити вірне Богу життя, а вірне Богу життя – це є благочестиве життя, ми прагнемо саме до такого життя. І ми не розмінюємося на матеріальні речі. Ми не розмінюємося на те, що може е, якимось чином е, стати для нас свого роду ідолом. Е, Бог е, проти того, щоб людина уповала на щось або на когось більше, ніж на нього. Е, тому що возлюби Господа Бога всім серцем своїм – це головна заповідь. І коли ми любимо Господа, ми випробовуємо свою любов до Бога своїм відношенням і любов'ю до ближнього. Якщо ми проходимо цей тест, то матеріальні речі для нас вже не мають такої сильної ваги, тому що Господь вже створив нас дуже, дуже важливу основу. З цією основою ми зможемо пройти будь-які випробування. Ми зможемо правильно побудувати своє життя по Божому стандарту, відповідності до Його вимог. Ось. І ці вимоги не будуть для нас важкі, слава Богу. Я вірю також, що церква Божа, вона буде відображати славу небес, і ця слава, вона не лише в, в візуальному якомусь, скажімо, вимірі того, що ти маєш. Якщо ти маєш гарну машину, якщо ти маєш гарний дім, якщо ти маєш не тільки цим, і в більшості, скажу, це може навіть зашкодити, чим допомогти. Наше життя, воно має виблискувати мудрість небес, силу небес, серце Отця. А все інше, воно, знаєте, я не хочу це умалити, да, тому що нам потрібно жити в будинках, нам потрібно пересуватися. І все це повинно бути, тому що ми повинні бути чесними, ми не повинні сказати, відречемося всього, ну, тобто іншу крайність, давайте з аскетами будемо. Ні, але пріоритет. І Бог хоче, щоб ми з вами були цілісними, щоб ми процвітали так, як Він бачить це процвітання в нашому житті. Це процвітання в дусі, душі і тілі. В дусі ми маємо процвітання, тому що Він відродив нас, і ми не можемо туди нічого додати, нічого відняти. Наш дух завжди прагне Божого. Але також ми повинні розуміти, що наша душа, вона е, буде процвітати, коли ми з вами будемо мати гармонію з Богом. Якщо процвітає душа наша, то і в фізичному плані ми будемо е, мати добробут. Але в першу чергу це вплив нашого е, духовного єства на все. Тобто ми розвиваємо духовне життя. Це пріоритет номер один. Друге, як ми його розвиваємо? Давайте я ще трошки про це поговорю. Як ми його розвиваємо? Ми розвиваємо через відносини з Богом, через роздуми над священним писанням, через молитву, через відношення з тими, хто поряд з нами, Наше духовне життя посилюється. І коли ми це усвідомлюємо і посилюємо свою позицію в духовному плані, наша душа приходить в порядок. Наша душа приходить в порядок, і з процвітанням в матеріальному світі ніколи не виникне проблем. Чому? Тому що воно є наслідком. І ти бачиш чудеса примноження, ти бачиш, ти маєш тоді вже менталітет людини, яка не має страху. От як в Матвії написано в шостому розділі, чому ви журитеся, бо переживаєте? Погляньте на лілії, вони не прядуть, вони не трудяться, але вони, вони прекрасні. Е, навіщо нам переживати про щось, якщо є той, хто турбується про тебе, птиці небесні? Господь турбується про них, Він потурбується про вас. Шукайте Його шляхів і будьте працелюбні, будьте посвячені Йому, Його ділу на будь-якому місці. І тоді щось почне відбуватися. Тоді щось почне відбуватися, і е, це буде вияв неба, це буде прояв чудес. І в цьому і є справжнє процвітання. Бог хоче, щоб ми відображали Його грані, грані Його характеру, Його мудрості, Його любов. І це буде виявлятися в вияві Його сили. Тому що, знаєте, коли людина не знає, що робити з тими, хто, хто просить про допомогу, ті, хто зараз проходять випробування, і вони вже на грані відчаю, що ви їм скажете? Ви маєте знати, що їм сказати. Ви маєте всередині себе мати слово для кожного, хто потребує слово надії, слово віри від Бога. І оце є, оце є багатство небес. І оце багатство в наших серцях. Більше над усе, що, що стережеться, стережи серце своє, бо з нього життя. Оце і є процвітання, брати та сестри. І матеріальні фінансові чудеса, вони будуть наслідком цього всього. І вони вас будуть радувати, але вони не будуть вами володіти, вони не будуть вас направляти, вони не будуть заставляти вас жити в страху і в переживанні. Я намагаюся жити таким життям. Я намагаюся не прив'язувати себе до матеріальних речей. Звичайно, як кожна людина, я щось маю в цьому світі, але <laughs> в порівнянні з багатьма людьми мене не поставлять в категорію процвітаючих людей по кількості майна, яке в мене є. І я не кажу, що це погано мати майно, не дай Бог не, не, не зрозуміти це як осуд, не прийміть це. Але от як говорив брат Геворг, на, на цьому знову повернусь, що основа е, будь-якого процвітання, вона не матеріальна. Матеріальні речі, вони можуть бути наслідком.
Лише правильних, справжнє процвітання навіть людини, яка має матеріальні речі, вона ніколи це не рахує самим-самим, скажімо, головним аспектом свого процвітання. Бо якщо так, то така людина буде розчарована. А благословення Господнє, воно збагачує і смутку з собою не приносить. Тому Бог хоче нас благо, бачити благословенними, головою, а не хвостом, думати про те, що на небі, а не те, що на землі. І коли ми маємо такий погляд на життя, ось такі цінності, то матеріальна сторона життя, вона вирівнюється, і завдяки розумінню закону сіяння жнив ми примножимо багато що в своєму житті. І це приємний аспект нашого життя. Це приносить радість в даянні. У нас немає того, що у нас е, всередині є жаба, яка душить і не дає нам допомагати комусь, віддати щось. Ні, ми з цим всім легко впораємося. Чому? Тому що Господь е, вже царює на троні наших сердець. Його слово – це кінцевий е, авторитет, і ми з радістю його виконуємо. І коли це так є, то питання даяння, воно питання привілегій, питання справжнього земного щастя. І ти розумієш тоді слова Господа, який сказав, блаженніше давати, ніж приймати. Ось, ось це і є справжнє біблійне процвітання, яке допомагає нам. Ми ж працюємо в більш, в більшій мірі свого е, часу, так? Ми отримуємо за це гроші. І туди, куди ми їх направляємо, як ми ними розпоряджаємося, показує, де наше серце. Бо де скарб наш, там серце наше. Якщо нам щось дорого, ми туди будемо вкладувати матеріал. І тоді ми розуміємо, що де Боже серце, там і наші фінанси. Там, де, куди Господь направляє нас, туди ми і інвестуємо. Не тільки в свої, е, своє задоволення. Звичайно, Бог подбає про е, ваші матеріальні потреби. Бо це ж сам Ісус сказав, про це записано в шостому розділі Євангелія від Матвія, ми ж говорили про це. Ось, не журіться, Господь подбає про це все, але шукайте Його шляхів. І це і є справжнє процвітання. Сподіваюся, що це коротке сьогоднішнє післання, воно збудувало вас в духовному розумінні. Тобто ви отримали правильний посил, ви отримали ту мудрість, яка допоможе вам радіти Господом Богом, а не тим матеріальним становищем. Або ніщо, скажу по-іншому, не виб'є вас з колії справжнього Божого життя, якщо у вас є розуміння того, що ви вже благословені Богом, що Бог є найдорогоцінніша, найпрекрасніша перлина Він ваша жемчужина. І радість ваша через те, що Він є в вашому житті. І все інше вирівнюється, все інше воно стає на свої місця. І ви можете побачити чудеса зцілення в фізичному своєму тілі, чудеса примноження в матеріальному світі. І це буде радувати. Ви побачите, як легко зробити когось щасливим, тих, хто поряд з вами. Коли ви так робите з свого боку, то Бог е, завжди прославляється. І коли завжди Бог прославляється, ви посилюєте свою життєву позицію. Ви сьогодні хочете посилити себе як християнин чи ослабити? Я хочу посилити. Тому дбайте про справжні основи процвітання. Це святість, це послух Богу, це мудрість небес, а не земні е, речі, які можуть інстинктивно рухати нами. Живучи в цьому світі, ми не від світу. І світ не повинен свої цінності нав'язати нам. І я вірю, брати та сестри, що сьогодні е, справжня е, сила є в житті тих людей, які розуміють цінності Божі і відображають ці цінності своїми устами, своїми спочатку думками, устами, своїми ділами, своїми життями, слава Богу. І я вірю, брати та сестри, що е, церква дійсно є надія цього світу. Ця фраза всім відома, і вона вже належить дуже багатьом людям. Вона подобається мені. Я її використовую, як тільки, тільки є така нагода. Церква – це надія світу. Бог рухається сьогодні через свій народ, через тих людей, які знають його серце. І це ті люди, які розуміють справжнє процвітання, його волю. І оце процвітання, воно викличе, знаєте, оце бажання, я хочу мати те, що ти маєш. І це в першу чергу стосується наших е, е, внутрішніх, те, що в наших серцях. Нехай мир Божий, який є головною складовою наших сердець, наповнює вас і передається через вас іншим людям. Давайте молитися в заключну частину цього ефіру. Я буду молитися про те, щоб це відкриття, воно сьогодні піднялося у вашому серці і тримало вас в будь-яких життєвих обставинах. Нехай Бог буде на троні ваших сердець. Дорогоцінний Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа з кожною людиною і прошу Тебе, Господь, яви себе могутнім чином, як цілитель, як той, хто втішає, направляє, розраджує тоді, коли треба розрада. Я благословляю кожну людину, яка зараз страждає від болі, і молюся, щоб свобода від болі прийшла через дію сили Духа Твого Святого. Нехай від маківки голови до підошви ніг Сила Духа Святого пройде по тілу цих людей і витісне всяку біль і хворобу в ім'я Ісуса Христа. Отче, будь возвеличений і прославлений в цій молитві і в життях тих людей, які приймають її в ім'я Ісуса. Святе імення Твоє, Ісус. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Дякую, що ви розділили цю півгодини, ці півгодини часу і е, відкрили своє серце до роздумів над Словом Божим. Нехай це принесе добрий плід в вашому житті і славу нашому Господу.